Наскільки ці припинення транзиту пов'я... можна пов'язати з цією інтенсифікацією обстрілів? Тут є якийсь зв'язок, і чи можна було якось, ну, принаймні брати це в розрахунок, що якщо ми відмовимося від транзиту, то русські будуть більше бити по системі транспортування і видобутку газу?
Ну, в розрахунок, звичайно, треба було це брати, тому що е, це, ну, з високою долею ймовірністю сталося би. Е, і це ще питання, чи ця кампанія примусу до транзиту, якщо це така, вона закінчилась, чи будуть ще удари, чи будуть удари по інших об'єктах. Ну, тому що е, ну, відразу, рахуємо, ми почали імпортувати газ, там ціни не найнижчі. Е, відразу е, почалася паніка в там високих кабінетах е, в деяких е, країнах Європейського Союзу, тому що вони бачать, що е, ми купуємо газ, незрозуміло, скільки цього буде газу. А, і, можливо, навіть вони там пробували до нас, чи не тільки до нас, там, а до Єврокомісії звертатися з цим, що давайте якось. Але після цього, ти ж пригадуєш, що в уряді сказали, що ми відкриті до транзиту азербайджанського газу.
Ну, у нас, до речі, уряд, треба зазначити, що він завжди займав таку більш толерантну позицію до, навіть до умов там, в якомусь такому форматі продовження транзиту, чи це буде азербайджанський своп якийсь, оцей там щось. Минулого року, можна сказати, Фіцо ж приїжджав кілька разів до Дениса Шмигаля, вони зустрічалися, і вони, наче виглядало так, що, що щось, щось домовляться, і якась така буде, ну, нас, наші такі високоморальні експерти цього не люблять, бо це таке, їм здається, що це, це порішали, там оце таке щось думали. Але транзит міг би бути. Але потім якось в останній момент воно так бахнуло і тридцять першого числа все взяли і обрубали. При цьому в мене якесь таке враження складається, що от експерти на наше середовище, коли обговорювали цей транзит, от вони якось ці обстріли взагалі десь були окремо висені, винесені за дужки, так би мовити. Що от ми, ми вирішуємо, там ми позбавляємо Росію доходів, ми позбавляємо там, ну ми втрачаємо якихось там, як називалася цифра, вісімсот мільйонів доларів, але для нас це невеликі гроші, ми можемо собі це дозволити, головне, що ми позбавляємо русських там шести мільярдів. І от так ми рішуче рубаємо, а то, що буде інтенсифікація обстрілів, якось це не проговорювалось принаймні. Але це ж було очевидно, треба було якось чи з П П О вирішувати, чи прикрити цю газотранспортну систему.